Старий Новий рік та День святого Василя відзначають в Україні. На Прикарпатті сьогодні засівають, і лише у трьох селах краю зберігся звичай засівати з конем. Як це відбувається? Дивіться далі.
У парадних костюмах обличчя загримовані. Це ватаги юнаків-засівальників. Бережуть давню традицію ходити хатами, віншувати з кіньми. Заходять з тваринами і до оселі. Цей прадавній обряд зберігся лише у трьох прикарпатських селах – Колінцях, Гринівцях і Гостові. Місцеві мешканці охоче пускають засівальників і коня.
Це тварина, яка дійсно була першим помічником на селі. І це, напевно, знаково. Мені здається, що у нас були культи вождів, ідолів, і вони десь історично як виникали, так і зникали. А культ коня, бачите, не зникає.
Не лише засівальники, але й самі коні прибрані по-святковому у домоткані верети і барвисті квіти. Їх виготовили місцеві дівчата. Засівають юнаки не лише житом, але й вівсом, щоб задобрити коня.
Так як в наш час немає зараз коня в селі, бачите, така трагедія в селі, немає коня, то ми беремо кобилу, бо не хочемо, щоб пропадав цей звичай давній наших дідів, прадідів.
Минулими роками у нас був дуже старий кінь, це був найстаріший кінь на селі, йому було вже десь біля тридцяти п'яти років, і ми з ним ходили.
Так мандрують від щедрого вечора і до самого ранку, аж тоді зустрічаються біля храму і заходять на церковне подвір'я.
Сію, сію, посіваю! З Новим роком вас вітаю!
У місті Вашківці на Буковині святкова перебирія. Традиційні персонажі – баба, дід, маланка та коза. Однак на святковому карнавалі чого лише не побачиш. Один із колективів маланкарів створив корабель. Назвали його «Арго».
Ці всі люди, які переодягаються, ну, приблизно близько десяти людей, там підключали близьких, рідних, знайомих. Е, ну, хто що мав вдома, брав.
Ось цей колектив іменує себе бандерівцями. Вони знущаються над карнавальним Путіним. Для найкреативнішого колективу організатори фестивалю визначили винагороду – десять тисяч гривень. Олена Гончак, Іларіон Іваненко, Володимир Дорош, Сергій Попович. Новини на Першому.